Переможний дубль новомиргородського баскетболу. Протягом двох днів у залах педуніверситету та спортивного клубу «Зірка» змагалися прихильники одного з найвидовніших видів спорту.
Кожен район набирає, зма- е, набирає очки серед усіх видів спорту, тобто це волейбол, баскетбол. Ну, сьогодні у нас останній вид спорту – це баскетбол.
Обласний баскетбольний турнір провели в десяте. Якщо у минулому році учасниками спартакіади стали двадцять дві команди, то у нинішньому – п'ятнадцять.
В ці часи, е, часи, які зараз у нас е, тяжкі, е, все-таки приїхали е, команди з районів, і е, на даний момент у нас е, з- з- зая- заявилося е, сім команд жіночих і вісім команд чоловічих.
Змагання проходили за круговою системою. Баскетболісти з Долинської та Кіровограда приїхали відстоювати титул чемпіонів.
Сьогоднішні змагання – це якби найбільший етап нашої спортивної кар'єри за рік, тому що ми готуємося виключно до цих змагань. Сьогодні ми зібралися всім повним складом нашої команди і приїхали сюди для того, щоб виступити і, і якби спробувати зайняти перше місце другий рік підряд.
Але цього разу чемпіонський кубок завоювали баскетболісти з Новомиргородського району, які у вирішальній грі перемогли суперників зі Знам'янки сімдесят чотири п'ятдесят вісім. Переможний почин чоловіків підтримали новомиргородські дівчата, які здобули золото спартакіади у жіночому турнірі. Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.